Доброго ранку, діти! Я знаю, що ви дуже любите грати іграшками. Вони роблять ваше життя веселим і цікавим. Але чи знали ви, що іграшки бувають різні? Є такі, що виготовлені з матеріалів, які шкодять природі, а є екологічні. Екологічні іграшки роблять із дерева, тканини, вовни, паперу чи навіть із сухих рослин. Вони безпечні для вас, не містять шкідливих речовин і не забруднюють довкілля. Наприклад, дерев'яні кубики. Вони пахнуть лісом. Ляльки з тканини нам нагадують м'які подушечки. Іграшки з паперу чи картону. Їх можна зробити власними руками. Такі іграшки допомагають діткам бути здоровими, а природі залишатися чистою. І коли ви граєтеся екологічними іграшками, ви не тільки радієте, а й ще бережете наш світ. Пропоную сьогодні зробити екологічну іграшку власноруч. У мене є багато олівців, і я хочу за допомогою них збудувати екологічний будиночок. Ще мені допоможе аркуш паперу, кольоровий, будь-якого кольору та розміру. Починаємо робити творчість. Ось такий екологічний будиночок в мене вийшов.
Чекаю, діти, і на вашу творчість. Якщо у вас вдома нема олівців, ви можете побудувати дім за допомогою дерев'яних паличок. До нової зустрічі, малята! До побачення!